Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Наталія Справи домашні. Мене звати Наталія, і сьогодні у мене друга частина парфумного відео, парфумної естафети, яку мені перездала Світа Верба з каналу Світлана Верба. В першій частині, це було попереднє відео, я пройшлась по перших шести запитаннях цієї анкети. І ми сьогодні продовжуємо, кому цікаво, тож залишилось ще шість запитань. І так, сьоме запитання. Сьоме запитання звучить так. Улюблений весняний аромат. Так от, щодо весняного аромату, хочу сказати таке. У мене він був у мініатюрці весною, до речі, а, мабуть, літом, по-моєму, літом, мені прислала Надюша ось цей аромат в такому вигляді, і, як ви зрозуміли, що це Moschino Love Love. Він дуже хороший на весну і не тільки, хочу вам сказати, тому що це такий приємний, освіжаючий аромат, в якому чітко відчуваються сочні цитруси, свіжа оця зелень весняна, є ніжні квіти. Інакше можна як назвати його як апельсиново-лимоновий такий позитив. Щодо піраміди, це грейпфрут, це апельсин, це лимон, це чорна смородина, це троянда, звичайно, це конвалія, це мускус, це кедр, це кориця. І от все разом воно і дає цей апельсиново-лимонний, фруктово-ніжно-квітковий позитивний аромат, який найбільше, ну, я використовувала дійсно весною. І так, літній аромат. Ну, все ж таки, їх там було, тих літніх ароматів, чимало, але мені чомусь найбільше запам'ятався один з ароматів, про який я хочу і розповісти вам. Це оця, дивіться, оця туфелька. Значить, яким чином я почала ним користуватися? Я взяла от таку двадцять мілілітрів, так, такий невеличкий собі розмір, для того, щоб ті, хто хочуть придбати оці запаковані, ті, що я говорила, чималі об'єми. Зараз я вам, до речі, покажу, бо сьогодні отримала. Я взагалі сьогодні така на всіх, на таких емоціях позитивних. Я тут нюхала, перенюхала, все, що я замовила, мені подобається. Але я замовила не собі, розумієте, і все я хочу собі теж, ну такого бути не може. Ну, то таке, то вже я відступаю від теми. Тож дивіться, був у мене такий, пару раз замовляла оцю синю туфельку Good Girls Кароліна Херрера. Дивіться, Ух, розпалася в такому об'ємі. Це, виходить, вісімдесят мілілітрів, вона повністю запакована, це сьогодні теж прийшла. Поставлю її отут. Ага, вона мені закриє імператрицю. Так, щось упало, ставлю на місце і продовжуємо. Так от, <clears throat> для того, щоб не відкривати оцю ж, оцей, оцю величезну ж, так, розумієте, значить, упаковочку, тому що, ну, дехто хоче собі, не собі, дехто хоче на подарунок, наприклад. Але для того, щоб клієнти, ну, ті, з якими я спілкуюсь, тому що ті, що я пересилаю, то ті вже, напевне, знають, що замовляють, я так зрозуміла, або розраховують на мій смак. Так от, щоб знати, який же ж там аромат, то я й замовила ось таку, розумієте? І перше, що я робила, це ж тестувала. Боже, як привикла я до цього аромату. Приїжджають дівчата, ті, що у мене брали аромат, а я кажу, я не знаю, що робити, я скоро її вибризкаю на себе. Ну, мають прийти знову парфуми. Мені ж не буде що давати, ну, або заказувати в більших об'ємах, а її в таких уже не було. Не було в, так, в двадцять мілілітрах, не було її вже в десять мілілітрах. О, <laughs> і я пам'ятаю, як мені сказали, що ти що, перестань, залиш, нехай буде. А я як наркоман, от не можу, ну не можу зупинитися і все. Ну, зупинилася, як бачите. <laughs> Зупинилась, поки не нагадала. Світло погане, я знімаю із цим, з таким освітленням. Виблискує, вибачайте. Пройдемося по аромату цієї туфельки. Перше, що яскраво відчувається, це чорна кава та терпкий миндаль. Далі переходить у аромат жасмину та туберози і завершається пряним шлейфом із бобів тонка і какао. Це східні квіткові аромати. Ну, поєднання дуже вдале. Я оце вже ж собі нанесла ж тільки що, бо якщо я не нанесу на руку, вже сиджу, все. Так, це був літній аромат, <clears throat> той, про який я хотіла вам розповісти. Ідемо далі. Дев'яте питання – осінній аромат. Ну, безперечно, той самий Black Opium може бути і осіннім, і зимовим. А, е, і ще там он L'Interdit теж може бути осіннім і зимовим. Але я хочу розповісти вам про той аромат, який я вирішила все-таки собі залишити по можливості. Це аромат Лібре. Ось він. Так.
Зараз я його розпакую, хвилиночку. І так, осінній період. І хоч уже більша частина осені пройшла, і осінь майже закінчується, але е, я дивилась огляди на аромат на цей. Е, я, як би сказати, <laughs> вивчила так, вникла в основні ноти, а тепер ще й і відчула аромат, коли він в мене з'явився, то я вирішила, що треба до осінньої колекції його обов'язково додати. Чим я керувалась? Осінні аромати відрізняються від тих, які ми використовуємо у весняно-літній період. Тут більша шлейфовість, вони більш густі, більш соковиті, тут присутня гірчинка, це терпкість, така помірна солодкість уже не така сильна, як була раніше в попередній період використання осінь, ой, вибачаюсь, весна та літо. І такі гарячі нотки. Щодо лібри, основні акорди – це білоквітковий, фруктовий, ванільний, пудровий, фужерний, цитрусовий. Тут присутній жасмин, лаванда, мускус. Його можна використовувати як ввечері, так у день, як осінню, так зимою. Взагалі це група ароматів східно-фужерна. Саме мандарин, лаванда і чорна смородина і відкривають композицію, яка дуже яскраво і соковито звучить. Жасмин і лаванда, квіти апельсина розкриваються поступово, і потім йде ваніль, ноти ванілі, сіра амбра, кедр, мускус, і вони ж і завершають дану композицію аромату. Так що ось такий аромат додається до моєї колекції осінньо-зимової. Наступне у нас десяте питання – нейтральний аромат. Щодо нейтрального аромату, то тут, я думаю, доречно було б узяти Грінтеа. Не знаю, чомусь так я його віднесла до цього аромату. Е, взагалі це група ароматів е, цитрусові, ароматичні. Значить, хочу сказати, спочатку він мені не сподобався. На кінець весни, по-моєму, літо я з ним ознайомлювалась. Ну, як би, верніше, у мене його замовляли в розмірі п'ятдесят мілілітрів. От, тестером. Щось я відразу до нього не цей. <clears throat> Якось не придивилась, чи як сказати, чи може я просто його тоді не тестувала, не знаю. А коли замовили в мініатюрках в десять мілілітрів, Я взяла собі, взяла протестувати і, ну, залишила, тестую, ж почала, то й залишила. То він мені сподобався. І я ним користувалася теж е, кінець весни і літо потроху. І я оцю мініатюрку, ну, дуже швидко використала і замовила знову іншу е, мініатюрку. Е, тобто, що я хочу сказати? Що, що які тут ноти переважають? Чому я його віднесла до нейтральних? Тому що мені здається, що його якби можна використовувати будь-коли. Ну, це моя така думка. Так от, зараз по нотах. Ну, взагалі, це свіжість. Це лимон, це бергамот, це м'ята, це таке шкірка апельсина, це ревень. Але поряд з тим середні ноти – це жасмин, дубовий мох, фенхель, мускус, гвоздика, біла амбра. Базові ноти саме і є зелений чай, жасмин, дубовий мох, мускус, тмин та гвоздика. От духи ці, аромати, парфуми, так, вони чимось схожі, раніше були Дзінтарс. Дзінтарс золотистий такий, золотиста така бутилочка, я знаю, що. І от вони мені саме нагадують, нагадують саме Green Tea. Дивіться, я казала вам, що користувалася, можна сказати, і в спекотну погоду, але якщо ним користуватись саме коли дуже жарко, то він менше триває, тримається на шкірі. Тобто ним можна користуватись, але буде триматися менше. А якщо ним користуватись от в сезон, коли починаються холода, сезон осені, то він тримається набагато більше. Ще така особливість, я ж говорю, що мені здається, що ним можна користуватись взагалі кожен день, кожного дня. Він не нав'язливий, така собі свіжість. Ось так. Ось такий аромат. Я ж вам його не показала. Та що я вам буду показувати? Значить, дивіться. Елізабет Арден, Green Tea, бутилочка. Тут нема бутилочки, щоб я вам показала, яка вона там в оригіналі, в копії. А тут, звичайно, десять мілілітрів. Зараз я відкрию, покажу. Ну, я ж вам їх уже показувала, вони будь-який аромат в пробній версії, отакий може бути, отаку я використала і взяла собі іншу в користування. Ось так.
Наступне запитання одинадцяте – це вечірній аромат. Так, дивіться. Вечірній аромат. Що я можу сказати? Серед цих ароматів, які в мене є, до вечірніх я би віднесла. Я б віднесла, наприклад, оцей, подивіться, оцей в гарному такому флакончику Glamour Sweet Pharmacy. Дивіться, насправді він у мене зовсім трошки, я його використала. М, значить, в кожного аромату, як бачите, є у мене своя історія. Значить, як він у мене з'явився? Е, мені влітку <clears throat> його привезла і подарувала моя кума. Вона приїжджала до нас у гості. І, бо я ще так говорила їй, ну що ж ти знаєш, я займаюся ароматами, і привезла. Вона каже, він класний, я, каже, сама, ну, у мене такий самий, я користуюсь, і привезла тобі. Ну, я, відповідно, їй презентувала інші аромати, так ми обмінялися ароматами, і всі довольні, всі щасливі, <laughs> як я говорю. Що ж це за аромат? Це дійсно дуже розкішний аромат, в якого квіткові ноти, а саме ніжний яблуневий і апельсиновий цвіт, тут присутня конвалія, тут є е, троянда, тут є ваніль, мускус, і це все звучить на фоні сандалового дерева. Ось так. Аромат дійсно чудовий, мені дуже подобається, тому, тому я ж і говорю, що чомусь у мене таке асоціація, що це з ним, що це вечірній аромат. Хоча я не знаю, насправді я не зустрічала ніде який цей аромат, так би я його віднесла до таких. І так, ми підійшли до дванадцятого питання. дванадцятим питанням парфумованої естафети є святковий аромат. Як на мене, звичайно, будь-який може бути святковим, так? Але серед усіх ароматів я би виділила е, ось такий, це Givenchy L'Interdit. Дивіться, отака бутилочка в оригіналі, така бутилочка, як оце тут на малюночку, іде у більш дорожчій копії. У мене він в тестері, в тестері сорок мілілітрів. Як на мене, то це дійсно аромат, що асоціюється зі святом. Можливо, тому, що відчувається ем, дуже яскраво виноград, чи виноградна якась цукерка, чи якась жуйка. І оцей аромат нагадує шампанське, нагадує свято, розумієте? Е, тому саме він, саме його я обрала. Так довго думала, ну, і говорю, що, можливо, кожен може бути на свято, так, там он є і імператриця в мене далі, і Версачі різні є, але мені здається, що ось цей такий найбільше підходить. По, по нотах, щодо нот, Верхні ноти – це груша і бергамот, ноти серця – тубероза, апельсиновий цвіт, жасмин. Взагалі це група східні квіткові ароматів. Ноти бази – це пачулі, ваніль, амброксан, ветивер. Тут присутні якісь нотки дерева, нотки цитрусу, нотки фруктів, земляні нотки. І ще також, що хочу додати, що аромат нагадує також вишню, хоча вишня в піраміді ніде не зазначена. Ну, оце ж я ж говорю, не то вино, не то шампанське, оце не, ну, і виноград, і вишня, і все разом дійсно створює такий святковий настрій. Ну що ж, питання закінчились парфумної естафети чи парфумерної естафети. Я хочу сказати, що всі, хто має бажання, можуть приєднуватись і, відповідно, розповісти про свої аромати. Але мені ж треба комусь перездати, правильно, комусь треба перездати. Ну, що тут довго думати не буду. Я вже сказала, що я перездам естафету Наді з каналу Надія Влог. Так що, Надю, вітаю. Я говорила, говорю, я тобі перездам. А вона говорить, спочатку щось там подумала, подумала, потім каже, перездавай, добре. Так що, от так. На цьому я закінчую своє відео, бо знову, мабуть, воно затяглося. Хочу побажати вам усім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока!